Здоров'я кишківника зараз у всіх на вустах, і не дарма. Від його стану залежать багато аспектів нашого самопочуття, від травлення до імунітету. Дієтологи радять налягати на фрукти, вони одні з найкращих продуктів для мікрофлори, а різноманітність варіантів дозволяє легко оновлювати свій раціон. На думку дієтологині, папая – справжній чемпіон у підтримці мікрофлори. Вона містить унікальну комбінацію корисних речовин – клітковину, фермент папаїн і антиоксиданти, які разом покращують травлення і зменшують запалення. Чому папая така корисна? Розчинна клітковина живить корисні бактерії, а нерозчинна допомагає роботі кишківника, запобігаючи запорам. Папаїн розщеплює білки, полегшуючи перетравлювання їжі і зменшуючи здуття. Вітамін С, бета-каротин і магній захищають слизову кишківника і відновлюють баланс при порушеннях. Папая – універсальний фрукт, який можна їсти просто так або використовувати в рецептах. Ось кілька ідей. Фруктовий салат, смузі, сніданки, гриль або запікання, сальса. Кишківник – це не просто орган для перетравлення їжі. Він впливає на імунітет, настрій, рівень енергії і навіть шкіру. Ось основні причини, чому його здоров'я так важливо. Імунний захист. Більшість імунних клітин знаходиться в кишківнику. Якщо мікрофлора порушена, організм стає вразливим до інфекцій, травлення і засвоєння поживних речовин. Здоровий кишківник ефективно розщеплює їжу, допомагаючи отримувати максимум вітамінів і мінералів. Кишківник виробляє серотонін – гормон щастя. Дисбаланс мікрофлори може призвести до тривожності та депресії, детокс і запалення. Корисні бактерії нейтралізують токсини, а антиоксиданти захищають слизову від пошкоджень. Профілактика хронічних хвороб, синдром подразненого кишківника, діабет і навіть аутоімунні захворювання часто пов'язані зі станом мікробіоти.